LeGer мікс жіночого одягу, в лоті буде сорок одна одиниця. Розмір S. Дуже класна шкіряна куртка. Розмір М. Бомбер, розмір ікс ес. ікс ес. Розмір М. ікс ес. ікс ес. Розмір М. Світшот на флісі, розмір ікс ес. ікс ес. М. Сукня, розмір ікс ес. ікс ес. Розмір S. ікс ес. М. S. Це в нас спідниця, розмір S. М. S. Далі довга куртка в розмірі S. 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 М. Спідниця, розмір S. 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 Кофта на замку всередині на флісі, розмір М. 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 ікс ес. ікс ес. М. М. S. S. Та розмір L.